Мої вітання, шановні глядачі, дорогі підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по можливій небезпеці для цих міст і взагалі для України. Це у нас буде перша частина прогнозу для міст України. В цю частину першу входять такі міста: Запоріжжя, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Васильків, Бровари, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Вінниця, Кропивницький, Черкаси, Полтава, Суми та Житомир. Потім буде ще друга у нас частина, інше відео, це буде окреме відео. Там буде в нас починатися з Дніпра і міста Дніпропетровської області: Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгороднє, Жовті Води. Далі йде Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне і ще додаємо до цього списку, додаємо місто Кременчуг Полтавської області. За вашими багаточисельними проханнями. Ну, давайте подивимося. Дякую за довіру, за ваші коментарі, відгуки, зворотній зв'язок. Все читаю, все бачу, кожного з вас відчуваю. Починаємо із міста Запоріжжя. Місто Запоріжжя, що чекає шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Запоріжжя, шістнадцятого травня, місто Запоріжжя. Що чекає? сімнадцятого травня, місто Запоріжжя. вісімнадцятого травня, місто Запоріжжя. дев'ятнадцятого травня, місто Запоріжжя. Та двадцятого травня, місто Запоріжжя. Ще раз нагадую, що дати можуть змінюватися. Трошки лампу собі. Отак. О. Ла, а, можуть змі-, змінюватися, зміщуватися плюс-мінус один-два дні.
Починаємо шістнадцяте число. Угу. О. Десятка мечів перевернута. Слава Богу. Десятка мечів перевернута. Це вже добре, що вона перевернута. Тепер дивимося лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Будуть летіти каби, не долетять. Загроза є для лівого берега. сімнадцяте травня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Над лівим берегом десь будуть літати розвідувальні Б П Л А, десь там буде щось, робота П П О буде, передмісті окраїни. Прильоту карти не показали. вісімнадцяте. вісімнадцяте травня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Загроза є для передмістя району лівобережної частини міста Запоріжжя, там, де те, що з лівої сторони. дев'ятнадцяте. дев'ятнадцяте травня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий. Є загроза, щось сипеться на голови, і тут, кажуть, карта влучання. Лівобережна частина може бути лівий, дивіться, летить ракета, щось збиватимуть. В общем, така от на, на дев'ятнадцяте травня така підвищена небезпека для міста Запоріжжя. Дати можуть плавати. Дивіться, ще знизу тут карти. Це як із східного напрямку. Знизу карта от летять отак. Центр розкладу. І двадцяте, двадцяте травня, місто Запоріжжя. Лівий берег, двадцяте травня, правий берег, лівий, правий.
Лівий, правий Запоріжжя. Окраїни правобережної частини, передмістя правого берега, там десь буде працювати П П О. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Далі. Вільнянськ. Місто Вільнянськ Запорізької області, шістнадцятого по двадцяте травня. Чи буде у Вільнянськ приліт? шістнадцятого по двадцяте травня місто Вільнянськ. Угу, дивіться. Летить вниз. А південний захід. Тут кажуть, що може бути. Ну, воно як з краю розкладом, як в пів, на півдні, південний захід, окраїни, попадання, влучання. І тут будинок перевернутий, ну, і пожежа. Хай е, все буде добре у вас, але щось тут карти попереджають. Будьте обережні. Місто Київ, шістнадцятого по двадцяте травня. Місто Київ. Так, Київ, шістнадцятого травня. сімнадцятого травня, місто Київ. вісімнадцятого травня, місто Київ. дев'ятнадцятого травня, місто Київ. двадцятого травня, місто Київ. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення. Дати можуть змінюватися плюс-мінус один-два дні. шістнадцятого числа травня. Лівий берег, правий, лівий, правий. Передмістя лівого берега там збиватимуть. Лівий, правий. сімнадцяте травня, місто Київ. сімнадцяте травня, місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий. Дивіться, правобережна частина збиватимуть, і тут кажуть, що може е, загроза П П О від уламків, е, від е, якихось вибухових хвиль. Ну, щось тут є небезпека для правого берега Києва. вісімнадцяте, вісімнадцяте травня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, Правий. вісімнадцяте березня. Ой, вісімнадцяте травня. Київ, так. Ну, щось тут, дивіться, от бачите, імператор перевернувся, тут щось ще раз. Тут нестабіль... стабільності нема. Щось, дивіться, королева з мечем вниз. От лівобережна частина, є тут небезпека. Тут, кажуть, щось можуть не спіймати, можуть щось не спіймати. Якась активність тут на вісімнадцяте травня карти показали. дев'ятнадцяте травня місто Запоріжжя. Ой, місто Київ. дев'ятнадцяте травня Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Ну, кажуть, безсонна ніч, но прильотів карти не показали, слава Богу. двадцяте травня, місто Київ. Лівий берег, правий, лівий, правий. Київ, лівий, правий. Дивіться, на лівий берег десятка мечей випала, що може щось, бачите, як сипеться уламки, а тут як вибухова хвиля, оце все. Оце може бути. Для лівобережної частини карти показали знизу карта смерть. Загроза на двадцяте травня для Києва. Карти показують. Будьте обережні. Переходимо далі. Місто Біла Церква. шістнадцятого по двадцяте травня. Чи буде у Білу Церкву приліт? Ні, карти не показали вам прильоту. Слава Богу, я не бачу. За межами міста так, в саме місто нема. Місто Васильків, шістнадцятого по двадцяте травня. Чи буде у Васильків приліт? Карти не показують у Васильків приліт. Дай Бог, щоб так і було. Бровари. Місто Бровари, шістнадцятого по двадцяте травня. У Бровари буде прильот.
Бровари показують північний схід. У вас там буде працювати, будуть летіти якось по окраїнам, щось збиватимуть. На сході вашого міста показують, що може бути пошкодження будинків. Пошкодження будинків. Карта реально, дивіться, бачите, башта, от східна сторона. Тут кажуть, реальний страх, реальна угроза. Слава Богу, диявол перевернутий, але і янгол, на жаль, перевернутий також. Тобто стримання, якесь тут йде стримання, робота оцих П П О, і оце воно тут все докупи. Кажуть, що можуть щось не спіймати. Будьте обережні, бровари. Далі йде в нас місто Львів, шістнадцятого по двадцяте травня. Чи буде у Львів прильот? Дивіться, знизу е, башта. Це каже, говорить про те, що може десь бути е, південніше міста вашого, це може бути по області десь, або як південна частина десь на межі з областю, з іншою. Ну, тобто далеко від вас, але і кажуть, що можуть десь воно по області бути. Ну, в Львів прильота нема. Так. <coughs> Тернопіль, шістнадцятого по двадцяте травня. Чи буде у Тернопіль прильот? Тернопіль. Північна сторона, північна частина, можливо, це передмістя, північна, північ Тернопіля. Там є загроза. Північна частина. В саме місто я не бачу. Хмельницький. Місто Хмельницький. шістнадцятого по двадцяте травня. Так, чи буде у Хмельницький приліт?
Ну що, Хмельницький вам кажуть, що так. Відразу показали карти, що так, і дивіться, карта смерті, і дивіться, не, не стримали. Хмельницький в ці дні максимальна обережність, тому що показують, що тут може і для північної частини показують, і для східної, і для південної. Вночі. Карта сила. Тут може бути якась підвищена небезпека, тиск на вашому напрямку. Ну, по краям, але центральна карта смерть. Тому будьте максимально уважні. Ну, дай Бог, щоб все було добре. Старокостянтинів, з шістнадцятого по двадцяте травня. У Старокостянтинів прилетить? Ні, не бачу. По, знов таки показують, навколо міста так, в саме місто я не бачу. Добре, переходимо до Харкова. Чи зменшиться кількість обстрілів Харкова з шістнадцятого по двадцяте травня? Зменшення є? Зменшення нема. Якби ще ця третя карта була пряма, я б сказала, так, зменшення. І це карта про кордони, про стабільність, про непробиваємость. А тут перевернута. Тобто кажуть, да, з одної сторони е, нема прильотів, а з другої сторони є. Тому зменшення, на жаль, немає. Карта от реального страху, втрати житла. Ну і, і прямий ворог. Ворог не залишає, і карта сльози. Ворог не залишає спроби, буде продовжувати обстрілювати місто Харків. Ну, будемо сподіватися, віримо, що все буде добре. Херсон. Чи зменшиться кількість херс... обстрілів міста Херсон з шістнадцятого по двадцяте травня? Зменшення є? Зменшення. Ой, десь будуть гепать, І воно десь десь летить скільки багато. Тут про зменшення поки що говорити не можна, тому що тут навпаки різке пробудження. Якби це був прямий янгол, я б сказала, помірність пряма, то я сказала стримання якесь. А тут ні, тут активність. Тут, тут, тут зниження, тут активність. Тут е, гарні новини, тут призупинення, тут знову якась іде ілюзія, тут знову активність, тут промазали, але тут активність. Тобто, е, знаєте, як півгодини тихо, а потім щось знову таке. Ну, на жаль, таке. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Тепер дивимося Вінницю. шістнадцятого по двадцяте. Чи в Вінницю буде приліт? Пишіть мені, з якого міста ви дивитесь. Обов'язково. шістнадцятого по двадцяте це в нас е, Вінниця. Чи буде у Вінницю приліт? По Вінницькій області може бути прильот. У саму Вінницю я не бачу приліта. Кропивницький, шістнадцятого по двадцяте. шістнадцятого по двадцяте місто Кропивницький. Окраїни, передмістя Кропивницького, там, кажуть, можуть бути прильоти. Щось буде робота П П О. Але в ці Кропивницький, самий Кропивницький, я не бачу прильота, слава Богу. По області так. На жаль, є по області. Черкаси, шістнадцятого по двадцяте травня. Чи у Черкаси буде прильот? Тривога буде у вас е, звучати часто і є загроза від ракети. Якоїсь великої ракети, яка летить в вашому напрямку, Черкаси. Але її зіб'ють. Буде летіти в вашому напрямку, але її зіб'ють. Не долетить, слава Богу, не бачу прильота. Полтава. Полтава шістнадцятого по двадцяте травня. Чи у Полтаву буде прильот?
Передмістя, область, так, у саму Полтаву я не бачу прильоту. Місто Суми, шістнадцятого по двадцяте травня. У Суми. Чи буде приліт? У самі Суми. У самі Суми я не бачу, окраїни, передмістя так, район так. Кажуть, наводчики там у вас працюють, передають інформацію. У вас є там дитячі атракціони? Мені кажуть, десь там хтось працює. Там, де дитячі атракціони. Угу. Угу. Ну, є у вас там зрадники. Будьте обережні. І нарешті тепер у нас на, в цьому блоці, у нас в цій частині першій заключне місто – це Житомир. Місто Житомир шістнадцятого по двадцяте травня. шістнадцятого по двадцяте травня місто Житомир. У вас там власть міняється, щось там, якась іде, знаєте, рейдерське захоплення влади. У вас там щось ідуть і ділять портфелі, крісла. Прильоту я не бачу, але там у вас іде якась глобальна перестройка, трансформація вашого місцевого керівництва. Може і, може і обласного. Там щось у вас іде глобальна перетрубація. Прильоту я у Житомир не побачила. Пишіть мені.
Наскільки програються мої розклади. Пишіть мені, давайте зворотній зв'язок, з якого міста ви мене дивитесь, з якого населеного пункту хотіли би побачити ще, про яке, про який населений пункт. Пишіть, задавайте цікаві запитання. Не дивлюся я оці всі переговори, переговори. Бачите, що робиться? сто п'ять разів на день міняють е, новини, в голову людям морочать, як то кажуть, і собі, і людям. І, знаєте, як ото людей от просто от мучають і все, терзають, терзають. Перемир'я я не бачу я. Ніякого зупинення війни я не бачу в цьому році, по крайній мірі. Подивимося двадцять шостий рік, а там буде, будемо дивитися по ходу. Друга частина буде трошки пізніше, бо дуже складно мені зараз так говорити. Іноді люди мені кажуть, ви там міняє, ви кажете на березня. Я завжди знімаю ці відео пізно вночі, <laughs> тому що вдень мені ніколи. Я займаюся іншими справами, приділяю увагу своїм людям, якими, які до мене звертаються, сімейні справи, тому мені вдень ніколи знімати відео. А як вже всі лягають спати, я тоді починаю працювати. Отакі розклади роблю. Всіх обіймаю, мирного неба, всім-всім бажаю.